Космічний привіт усім, хто мріє про далекі-далекі галактики. Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож разом із серіалом «Зоряні війни. Кістяк команди». Готові уявити себе загубленими серед зірок? Тож, беріть свої світлові мечі, пристібайте ремені, і ми стартуємо!
Події переносять нас на п'ять років після перемоги над Імперією. Нова Республіка підтримує порядок у галактиці, але віддалені планети переживають нашестя піратів. Капітан піратів Сільво із своєю командою піратів беруть на абордаж звичайний вантажний корабль, але його сховище виявляється пустим, тому команда на чолі із Брутом влаштовують заколот проти Сільво. Хлопчик Вім проживає на мирній планеті Ат-Атін. Він захоплюється історіями про джедаїв, але батько Вендал, який постійно працює, вважає це все вигадками. Вім вирушає до школи разом зі своїм другом гуманоїдом, схожим на слона, Нілом, який являється чемним та старанним учнем. Тому він і не забув про тест, який визначить їх майбутню професію. Їх однокласниці Ферн і Кей Бі створюють власний летючий байк, який в дорозі ламається і ледь не втрапляють вони в аварію. Наступного дня, саме в день теста, Вім запізнюється на потяг до школи та вирішує зрізати через ліс на своєму дитячому спідерові. Він з нього падає в яр, в якому, вибираючись на гору, знаходить люк, який вважає храмом джедая. Та тієї миті його знаходить поліцейський дроїд та відводить до проктора. Його батька викликають до школи, який домовляється, щоб син склав тест наступного дня, але для цього йому потрібно буде дати на усі питання правильні відповіді. Поки Вім чекав на проктора, до нього підсіла Ферн, яка теж запізнилася на тест та підслухала про знахідку Віма. Тому пізніше вона разом із своєю подругою Кей Бі вирушають до люка, щоб поглузувати із Віма, який, незважаючи на тест, до якого потрібно підготуватися, бере із собою Ніла та теж приходять до люка. Розуміючи, що храм справжній, вони вирішують відкрити люк, що вони й роблять вчотирьох. Всередині Ніл випадково замкнув двері, тоді вони йдуть на пошуки генератора, щоб ввімкнути світло та відкрити двері. Кей Бі, стукаючи по двигуну, вмикає генерацію та виявляється, що вони знаходяться в похованому під землею зорельоті, який починає взлітати. Це бачить Вендел, який поспішав на допомогу, але зореліт на автопілоті відлітає із планети, здійснює стрибок у невідоме місце. На борту корабля в пошуках свого капітана вмикається дроїд ес ем тридцять три. Ферн каже, що вбила його капітана, тим самим його обманюючи, через що він тепер повинен її слухатися. Дроїд не знає, як повернутися на їх рідну планету, то пропонує відправитись на знайомий йому піратський порт Борго. Прибувши на нього, вони сподіваються знайти допомогу, але у такому місці діти сильно привернули увагу інших піратів. Але вони не можуть їм допомогти, так як вважають, що Ат-Атін – це міфічна планета, яку називають планетою скарбів. ес ем тридцять три рятує дітей, так як вважає їх своїми, але на кінець його підстрелюють пірати з команди Брута та дітей кидає в карцер. У в'язниці, поки вони між собою сперечаються, до них підходить чоловік, який чутливий до сили, та дістає їм ключ, який знаходиться за межами камери. Цей чоловік Джод Нанавут, та він обіцяє їм допомогти повернутися на корабль. На Ататіні дроїд повідомляє батькам зниклих дітей, що влада не буде втручатися в пошуки, так як вони покинули бар'єр. Тому мати Ферн просить зустрічі із куратором. Тим часом Джод допомагає дітям втекти із в'язниці, застосовуючи силу, та відводить їх до корабля. Він планує відправитись до своєї подруги, яка знається на зниклих планетах, але діти відмовляються летіти без свого дроїда ес ем тридцять три. Тому Джод повертається за ним, знаходить його та зустрічає старого друга Бенжари Праніка. Та із їх розмови стає зрозуміло, що це капітан Сільво та те, що його вже шукають усі за наказом Брута. На кораблі у дітей виникає суперечка, так як Ферн не довіряє Джоду, Вім і Ніл взагалі вважають його справжнім майстром джедаєм, а Кей Бі вирішує, що він їх єдина надія на повернення. Джод, повернувшись із боєм на корабль, відправляється у політ, спричинивши руйнування порту тросом, який обірвався при стрибку у гіперпростір. Вони рушають до подруги Джода Гім, яка бачить його на радарах та викликає патруль Нової Республіки. Дізнаючись, що вони із Ататіна, вона розповідає, що їх планета – це цікава астронавігаційна загадка, так як її приховали, бо це один із втрачених скарбів Старої Республіки. Гім тягне час, шукаючи шлях до їх планети, але Джод розуміє, що патруль вже на підході, тому пропонує дітям разом втекти. При спробі втечі діти не пускають його на корабль, Тому Джод визнає все-таки, що він не джедай та згоден працювати з ними разом. Тому Кей Бі розбирається із координатами їх планети, Вім і Ферн виконують роль бортстрільців та відбиваються, і пригають у гіперпростір. Тим часом на землі пілот винищувача запитує про маршрут дітей у Гім. Використавши координати Гім, вони прибувають, як думають, до Ататіна, але виявляється, це планета-сестра Ат-Акрон із аналогічним кліматом і архітектурою, проте постраждалими від війни. На кораблі Джод вирішує поправити пам'ять Ес Ем тридцять три, поки діти досліджують околиці планети. Вони зустрічають там місцевий клан Трійки, який ворогує із гатанцями. Дівчина Гайна відводить їх до свого батька, генерала Стрікса. Вони приймають дітей до свого загону, та трійки готуються помститися гатанцям, так як у них викрали худобу. Ніл спілкується із Гайною, яка показує йому величезну пушку, яка їх оберігає. Але Ніл вважає, що у їх війні одна сторона повинна поступитися заради миру. Генерал Стрікс відправляє Ферн із дітьми на розвідку, та Гайна вирішує піти з ними. Несподівано із туману виходить Джод і Ес Ем тридцять три та худоба клану Трійки. Пізніше Джод розповідає, що викупив усю худобу за кредити, які вкрав у Віма. Гайна відводить їх до занепалого святилища, яке нагадує їм вежу куратора на Ататіні. Пробравшись на вежу в надії знайти координати Ататіна, але, на жаль, вони знищені. Тоді Ес Ем тридцять три зізнається, що це він знищив координати минулого разу, як був тут зі старим капітаном, який і дав наказ їх знищити. Тоді Ферн здогадується, що старий капітан дав наказ не згадувати про Ататін та знищити всіх, хто буде запитувати про нього. Тому вона, як нова капітанка, знімає заборони і наказує йому все згадати. Але він все одно атакує дітей згідно наказу старого капітана. Тоді Ніл відволікає його і непритомніє, а Джод вимикає кнопкою живлення Ес Ем тридцять три. На Ататіні мати Ніла дає Вендолу пристрій, із допомогою якого він зможе потрапити в систему для передачі повідомлення за бар'єр. Але поліцейський дроїд викриває його спробу. На кораблі діти стримали Ес Ем тридцять три, зв'язали його, та Кей Бі змінила йому програму, щоб він більше їх не атакував. Дроїд їм розповідає, що це корабль сумнозвісного капітана Ренода, Чорний Онікс. Він шукав скарби Ататін, але в один момент всі зникли, так як проти капітана стався заколот, і його наложниця встромила йому кінжал в спину. А Ренод заблокував корабль, щоб всі загинули при падінні на Ататіні. Ес Ем тридцять три погоджується відвести їх на його приховану базу серед снігових гір, але з часом планета отримала назву Лануга та стала курортною планетою. Коли вони прибувають на планету, Джод маскує їх під старійшинами. Він, щоб заселитися, платить консьєржці і планує відпочити, але його впізнає Покіт, колишня партнерка, яку він образив у минулому. Вона являється мисливцею за головами та повідомляє Брута про те, що Джод прибув на дану планету. Розділившись, Віл, Ес Ем тридцять три та Ферн знаходять вхід у підземелля біля тамтешнього жителя Талопса, який відкриває їм вхід на базу. Пройшовши усі пастки, команда доходить до скарбниці Ренода. Там вони знаходять координати Ататіна і дізнаються, що він слугував монетним двором Старої Республіки. Джод, згідно кодексу, кидає виклик Ферн як капітанці, яка пробує битися, але врешті здається, передаючи капітанство Джоду, який наказує взяти дітей в полон. Та Вім випадково відчиняє таємний вихід, та вони втікають, а Джод бере світловий меч. Джод із Ес Ем тридцять три обвісився різними коштовностями, вилазить із скарбниці, та їх зразу ж схоплюють пірати та Покіт. Тим часом діти випадають з лігва крізь трубу на звалище брухту. Та Кей Бі запам'ятала координати дому, але через суперечку із Ферн вони діляться на дві групи. Ферн разом із Нілом намагаються видертися нагору до судна, а Кей Бі і Вім йдуть за групою крабів. Брут вирішує стратити Джода, але за кодексом піратів у нього є право останнього слова, на якому він обіцяє поділитися зі всіма піратами скарбами з Ат-Атіна. Тому Брут вирішує полетіти із ним на Ат-Атін та обіцяє розправитись із Джодом, якщо він обманює. На півдорозі Кей Бі паралізує, так як її імпланти ламаються через перебування у вологій атмосфері. Вона розповідає Віму, як полагодити її. Та потім, як вийшло у них, вони продовжують свій рух за крабами, які приводять їх до велетенського краба, який хоче їх з'їсти. Та до них наближається Ніл із Ферн на чорному оніксові, якого буксирують на сміттєзвалище. Діти запригують на судно, але на звалищі кораблю загрожує сміттєперероблювальна машина, яка враз його перемолотить. Тоді, задля спасіння, Ферн натискає кнопку екстреного знищення корпусу та відлітають.
Батьки дітей в лісі пробивають бар'єр передавачем, але їх заарештовують дроїди безпеки. До Ат-Атін прибувають пірати та бачать, що планета – це токсичний вир, і Брут планує скинути Джода із корабля. Але він їм розповідає, що планета просто схована. Тому Брут відправляє Глерба на планету, але, проходячи крізь бар'єр, корабль знищується захистом. Тим часом діти на чорному Оніксі прибувають із гіперпростору до планети, але пірати притягують його до себе. Тоді Джод розуміє, що він і є ключем до потрапляння на планету. Діти за допомогою корабля ловлять Брута, та Сільво вбиває його і перебирає на себе капітанство та бере дітей в полон. Та приходить повідомлення від батьків, де вони розповідають, що зовні їм допоможе емісар Республіки, яким Джод і прикидається після того, як Ферн використала піратський код, щоб змусити Ес Ем тридцять три вирубити Джода і втекти із фрегата піратів. Але, як вони пробираються через бар'єр, підходить Джод, який затаївся на кораблі та світловим мечем обезглавлює Ес Ем тридцять три та заставляє їх мовчати. Голос куратора повідомляє про прибуття емісара Республіки, якому нададуть доступ до монетного двору планети. Джод заходить у сховище і бачить всі його величезні скарби, та після повертається із мечем до дітей, які воз'єдналися із батьками. Джод представляється перед батьками як емісар та заставляє їх закрити дітей по своїх квартирах із доглядом за ними дроїдів, та бере Ферн разом із її мамою направляються до куратора, який виявляється масивним дроїдом із штучним інтелектом. Але куратор суперечить його твердженням про те, що він джедай, так як Республіка встигла повідомити його про наказ шістдесят шість. Джод тоді змушений знищити куратора, викликаючи вимкнення електрики у місті та дроїдів, та змушує маму Ферн пропустити корабль через бар'єр, дозволяючи вторгнення на Ататін із наміром поневолити населення. Тоді Вім, Ніл, Кей Бі разом із Венделом прямують до Онікса, на хвості яких пірати. Будучи на кораблі, вони не можуть злетіти, так як він тримачами закріплений до землі. Тому Вім з батьком рушають до башні куратора, де Вім відволікає Джода, щоб батько зміг увімкнути електрику, дозволяючи Кей Бі взлетіти. Та тим часом Ніл відволікає увагу фрегата піратів, стріляючи по ньому, що дає змогу пройти повз них і бар'єр Кей Бі із відремонтованим Ес Ем тридцять три для того, щоб послати повідомлення Гім, щоб вона прислала їм допомогу. Але Онікса підбивають, і вона падає.
У наступній схватці Джода із дітьми, Ферн з Вімом відбирають світловий меч, а Вендел із Фарою вимикають бар'єр, дозволяючи прибути силам Нової Республіки на допомогу, змушуючи Джода визнати поразку. Після всі мчать до місця аварії Онікса, де вони знаходять цілу і неушкоджену Кей Бі в золоті. Після Вім із захватом дивиться на прибувші кораблі Нової Республіки. Кінець першого сезону.